Мої вітання! Нові акції в магазині Аврора з 13 по 19 жовтня. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Тарілка прямокутна 99, склянка 39, кухоль 59.
Я думаю, той час.
Пластикова ємність 19, миска також 19, форма для запікання 209, салатник 39, креманка пластикова 29, ложка столова 29, щипці кухонні також 29. Статуетка декоративна з підставкою 59, чашки також по 59, іграшки м'які 99, м'ячик 149. Мишка бездротова 199, штатив тринога для телефону 49, тримач для телефону 69, серветки для екранів 118, саундбар портативний 549, акумуляторний, подовжувач мережевий 399, 5-метровий, лампа настільна з пультом 229, ліхтарик на голову 119, тонер для обличчя 188, сироватка 211. Піна антибактеріальна для проблемної шкіри обличчя 74 гривні. Маска для проблемної шкіри обличчя ціна 84, вода міцелярна 126, спонжики 64, пудра від Ловіт 44 гривні, рум'яна для обличчя 39, блиск для губ 109, бальзам тінт 29, мило рідке 37 та 49. Крем-мило 42 гривні 1 літр, ніжне інтимне 64, гелі для душу 16, крем-гель Дуру 64, шик 55 400 грамів, рушник паперовий Еколо 149, ніжний дотик 6 штук 59, спрей парфумований 49 для приміщення, навушники 49, навушники пончики 69 вакуумні. Тримач для телефону 49, міні-принтер 500, саундбар 550, підставка для телефону 69, аромадифузор 99. На творчі набори діє знижка мінус 25% до 20 жовтня. 49 штампи, блокнотики 99, з калькулятором на пружинці 169, фоторамка 40, набір кульок з насосом 37 гривень. Рослина штучна 99. Коробка декоративна ананас 99. Набір дитячий для манікюру 49, спонж 29 та 37 гривень.
55 за 2 штуки. Аплікатори для макіяжу 19. Бальзам для губ 29. Віск для брів 84. Вода міцелярна 84 гривні. Тонік освіжаючий 64 гривні. Тонік відлущувальний 77. Легкий крем-гель з вітаміном С 87, чоловічий антипреспірант 34, зубні щітки 55, 4 штуки, 42 гривні та 24 гривні за одну штуку. Colgate 126, 2 штуки упаковка. Станки жіночі для гоління 84 гривні, 143, 4 штуки. Шампунь для волосся та кондиціонер 74 гривні. Об'єм 400 мл. Гель для душу чоловічий 92 гривні. Шампунь-кондиціонер 42 гривні 1 кг. Крем-мило 49 450 грамів, дитяче 37 300 грамів. Кактус 24 пів літри. Еліо. Миття скла та дзеркал 29 та 32 гривні. Містер Мускул 89. Для м'яких меблів та чищення килимів 59. Облиск 59. Топ-ефект для миття підлоги 42 гривні 1 літр. Кухонні губки великопористі 6 штук 24 гривні. Засіб для миття посуду 47 гривень з ароматом лимону 750 грамів. Папір туалетний 32 гривні та 19 за один рулон. Десна 100 7 гривень. Корм для котиків 85 грамів 12, 100 грамів 17 з індичкою. Рушники зелені 32 гривні, упаковка 200 штук. Вологі серветки 120 штук 52 гривні. Рушники паперові 4 штуки 42 гривні двошарові. Паперу 59. Кондиціонер Тесорі 149. Порошок пральний універсальний кілограм 200 грамів 59. Порошок кисневий Окей 39 400 грамовий. Кисневий відбілювач 16 70 грамів. Відбілювач Сіла Оксі 99 900 грамів. Плямовивідник також 99. Мило Друг 15 125 грамів. Маестро 14. Мило господарське рідке 19 півлітрове, 1-літрове 32 гривні. Очисник побутової техніки 109 300 грамів. Беко для миття ванни та сантехніки 39. Поліроль Сама 59.
Саме для видалення плісняви також 59. Засіб для миття сантехніки 59. Порошок універсальний 129 3 кг. Гель для прання 94 Wash Free. Паста універсальна для чищення 37 гривень. Засіб для миття посуду 7 в 1 35. Бальзам для миття посуду OxiClean 42 гривні. Піна для миття посуду 59 1 літр. Олі 32 гривні. Засіб для чищення 109 з запаскою. Галакс Суперсила. Мультифункціональна активна піна для видалення жирових забруднень 59. Для чищення різних поверхонь ціна також 59. Біоблиск антижир 59. Порошок для чищення з активним киснем 44 гривні. Швабра для миття підлоги з подвійним віджимом 299. Насадка для плоскої швабри Фрекен Бок 149. Кухонні губки 29 6 штук. Кошик для зберігання дрібниць 15. Етажерка пластикова на 2 яруси 109. Рукавички 44 одна пара та 33 гривні. Зі знижкою 20% шапки. Ось така за воротом 62 гривні, на флісі з помпоном. Ціна 119, рушник махровий 79, 50 на 90. Плед флісовий 329, 150 на 2. Я дякую усім за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Гарного дня, вдалих вам покупок!